Очищення одеських пляжів від сміття, принесеного в затоку після підриву дамби Каховської ГЕС, розпочали комунальні служби. Масштабне прибирання розпочали з Ланжерона.
До цієї роботи залучені наші комунальні служби К П «Міські дороги» та житлово-комунальні сервіси та керуючі компанії. Також разом з нами прибиранням займаються ще частні структури, бізнесові, які займаються бізнесом вздовж пляжів, та К П «Узбережжя міста Одеси».
Після підриву Каховської греблі в морі залишається безліч сміття, невизначених предметів, які скоро винесе на берег. На плавучих острівцях до пляжів прибиває трупи тварин, живих, змій та жаб. Міським службам дозволили прибирати узбережжя після того, як його обстежили вибухотехніки на наявність небезпечних предметів. Для працівників Ж К С перед початком робіт було проведено інструктаж від фахівців-саперів щодо правил поведінки при виявленні вибухонебезпечних або інших підозрілих предметів.
Пляжна зона була перевірена вибухотехніками та е, додатково з нами в воду ми не ліземо, в воді працюють водолазно-рятувальна служба. Перевіряють, е, перевіряють її щодо вибухонебезпечних предметів.
З Ланжерона вивезли шість самоскидів сміття близько шістдесяти кубічних метрів. Крім іншого, пляж звільнили і від габаритних уламків. Тут і великий шматок дерев'яного паркану, і ржаві бочки, зарості очеретяної трави. Правоохоронці та адміністрація міста закликають відпочиваючих не наближатися до сміттєвих завалів на пляжах та не намагатися розбирати їх самостійно. Інші ділянки узбережжя прибиратимуться після перевірки військовими на предмет вибухонебезпечності.